Привіт усім! Просто про маркетинг на зв'язку. Сьогодні будемо говорити, як підготувати сайт до A I та L L M пошуку. Все про трафік з ChatGPT і інших A I-асистентів. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк. Якщо ти цікавишся такою тематикою, як це відео, будь ласка, підпишись на мій telegram-канал, який називається «Маркетинг в IT», або на мою персональну сторінку в LinkedIn Саша Кривоцюк, де я частіше ділюся власними думками, чим публікую відео в YouTube. Тепер переходимо до теми нашого відео. А що взагалі сталося? Я не побоюся сказати це слово, сталася революція. Появилася альтернатива Google, ChatGPT, Gemini, Copilot, Perplexity A I і інші A I-асистенти пошукової системи тепер конкурують з Google за пошуковий трафік. Чому це революція? Тому що змінилася зовсім поведінка користувачів, які щось шукають. Як було з Google? Ми вводили пошуковий запит, генерувалися відповіді в, в пошуковій видачі, ви переходили на різні цільові сторінки різних сайтів і ось там якось шукали цю інформацію, яка вас цікавить. Це було раніше, ви йшли за інформацією. Так, в Google зовсім нещодавно з'явився новий функціонал, який є, називається A I Overview, коли ви можете отримувати в пошуковій видачі одразу відповідь на ваше питання. Але я це називається лише відповідь у пошуковій видачі. Тут немає достатньо того інтелекту, який є інтегрований в A I-асистентах, який привикає до тебе, розуміє тебе і стає твоїм найкращим другом в, в тих ситуаціях, коли ти щось шукаєш. Тепер про A I-асистенти і L L M пошукові системи. Інформація йде до вас. Вам не потрібно рухатись по різним сайтам. Інтелект за вас збирає інформацію, аналізує і вам вже в пережованому вигляді інформацію подає для вас. Все для вас. Це набагато швидше і простіше. У цьому революція. Я це порівнюю, якщо порівнювати Google і A I-асистенти, це як кнопковий телефон і смартфон, як лопата і трактор з плугом, рогатка і дробовик. Далі ви можете продовжити, як ви можете це порівнювати, але для мене це по-іншому не скажеш. Тепер хтось скаже, а що за двадцять четвертий рік, якщо проаналізувати пошуковий трафік, то ми можемо побачити, що за ринок пошукового трафіку за Гуглом вісімдесят чотири відсотки. Він залишається монополістом, а в ChatGPT лише більше чуть як чотири відсотки. І хтось скаже, та ні, Гуглом далі будете користуватися, ха-ха, це, це хайп, не більше. Але якщо повернутися назад, в дев'яносто дев'ятий рік, коли Google тільки почав розвиватися, то Google займав лише сім відсотків ринку, пошукового ринку двадцять п'ять років тому. Зараз вісімдесят чотири, раніше двадцять п'ять років тому лише сім. І ми знали, чим це закінчилося. Закінчилось тим, що він монополізував ось цей пошуковий трафік, тому що інші пошукові системи просто там смішні відсотки забирають, і можна говорити на даний момент, що це монополіст пошукового трафіку. Було сім відсотків, стало вісімдесят чотири.
І я можу сказати, що зараз цей період для чату G P T і інших A I-асистентів це як дев'яносто дев'ятий рік для Google. Так, ми бачимо лише чотири відсотки, але це зараз. Люди будуть все більше і більше переходити на A I системи, на чат-боти, як хочете, так їх називайте, тому що це простіше і за цим майбутнє. Google буде помирати повільно. Чому я це так описав? Тому що частина користувачів покоління міленіали звикли і не хочуть нічого іншого. Дійсно ж є категорія людей, які звикли використовувати Google, вони будуть продовжувати використовувати Google. Але молоде покоління зумерів і люди, які цікавляться якимись новими технологіями, вони просто будуть з кожним роком все більше і більше користуватися A I-асистентами, тому що це простіше і набагато якісніше. На вашій стороні працює інтелект, вам потрібно менше думати і, і все. В мене був приклад, коли я організовував вебінар, мені потрібно було налаштувати сервіс, через який я, через який я транслював вебінар. Так от, я порівняв, як я це робив раніше з Гуглом, ти приходив на різні сайти, читав інструкції, дивився і так далі, відео дивився. А з чатом G P T ти потратив п'ятнадцять хвилин, якби не було б чата G P T, я би на це потратив би декілька годин. Тому для чого витрачати більше на щось, якщо є якісь системи, які краще працюють, чим Google? Я вас не закликаю це робити, це я просто поділився власними думками. Тепер бізнесу потрібно готуватися. В чому проблема з A I-асистентами і чат-ботами, як хочете їх називайте, в тому, що вони рідше показують посилання, звідки вони інформацію беруть. Як Google працював? Ви отримували, виводили пошуковий запит, Google генерував релевантні сторінки, і користувачі переходили, користувачі, ви переходили на різні сторінки. Для, якщо поглянути на цю ситуацію зі сторони власників цих сайтів, що класно, що ви переходили на їхню територію і там ви могли пропонувати якісь послуги і так далі. Якщо ми говоримо про A I-асистенти, це закрита система, і біда в тому, що по ряду пошукових запитах ви просто не будете показуватися, і A I-асистенти будуть генерувати відповіді без посилань, і бізнес не буде отримувати переходи на ваш сайт. З іншої сторони, це погано, але з іншої сторони, якщо подивитися зовсім з іншої сторони подивитися, то нічого страшного, якщо людина, яка вводить інформативний запит, вона буде отримувати відповідь там же і не буде переходити на ваш сайт. А коли їй вже потрібно якісь послуги, вона буде вводити комерційні запити в тому ж самому A I-асистенті, вона буде запитувати, а порадь мені компанію, яка чимось займається, тоді посилання будуть, і тоді так само користувачі будуть переходити на ваш сайт, і все вже на вашій стороні відбувається. Що я ще тут написав? Сайти компанії будуть отримувати менше реферального трафіку, по багатьом запитам чат-боти не показують джерела. Це я сказав. І тепер переходимо до основної частини. Я підготовив три святі. Три святі, я це не перший раз використовую. Раніше я говорив про SEO.
О, я щось забув. Я забув щось сказати.
Святі.
І я зараз нагадаю, що я тут сказав. Ага. Е, раніше всі фокусувалися на пошуковій оптимізації, це називалося SEO. Тепер зараз розвивається новий напрямок, який називається GEO або AISO. Е, якщо розшифрувати ці дві абревіатури, це Generative Engine Optimization або A I Search Optimization. Це напрямки, які дуже схожі із класичним SEO. І зараз ми з вами подивимося, я тут підготовив три основні напрямки, їх називаю три святі. Я ці три святі не вперше використовую. Ось старе моє відео, три святі я називав із SEO, а тепер ми зараз поговоримо.
Святі SEO просування I T компаній.
Я говорив про SEO, це який три роки тому, технічка, контент, авторитетність, і дуже схоже це працює якраз, якщо ви хочете свій сайт адаптувати під пошук A I-асистентів і L L M пошукових систем. Отже, рухаємося. Три святі. Які в нас тут три святі? Це контент, це технічна оптимізація і зовнішня оптимізація. Те, як я казав про SEO три роки тому, є зміни, але структура, напрямки, якби оптимізації залишились ті самі. Починаємо із контенту. Дуже часто всі чують про E E A T, про модель оцінки якості контенту. Її ще також використовують не тільки L L M-системи і A I-асистенти, а також Google використовує, і про це я ще писав давним-давно, не, можливо, не давним-давно, давним-давно, двадцятий рік, п'ять років тому. А ну, давайте пошукаємо, що я там писав. E A T. Ой, як нехорошо вийшло, E A T. Експертність, авторитетність і достовірність. п'ять років тому. Ще додалася додаткова І, ми зараз про це будемо говорити, але модель оцінки якості, для оцінки якості інформаційного наповнення Google використовує модель E A T, тому контент має бути експертним, авторитетним і достовірним. Ось. І е, якщо ми говоримо про підготовку контенту для того, щоб він частіше цитувався A I-асистентами і ви отримали більше реферального трафіку, ви повинні також притримуватися моделі оцінки, яка називається E E A T. Це досвід, експертиза, авторитетність і довіра. Тепер що потрібно робити? Потрібно транслювати в своєму контенті унікальний досвід. Не потрібно переписувати старі статті, потрібно ділитися власними думками на широкий світ тої теми, яку ви описуєте. Унікальність – важлива штука. Далі, експертиза, глибина знань автора. Контент аналізується, наскільки автор, автор скіловий в, в тій темі, про яку він пише. Тому копірайтер, який пише сьогодні про стільці, завтра про е, м'які іграшки, не підходить. Потрібно брати технічних спеціалістів, які з вами працюють, які мають великий досвід, і вони вам мають допомагати писати такий контент. Далі, авторитетність. Авторитетність автора і сайту. Це рівень цитування сайту або згадок про бренд, про автора. Це також дуже важливо, і це впливає на рівень цитування ваших відповідей в A I-асистентах. Рівень цитованості і зворотні посилання. Ось вони де. Я ще про них буду далі говорити, коли ми будемо говорити про зовнішню оптимізацію. Далі, довіра.
Обов'язково у вас має бути політика конфіденційності, і ви маєте протриматися неї, відсутність прихованої реклами і так далі, нав'язливих там банерків, і коли ви там ховаєте частину контенту від, від користувача, оці всі штуки не треба робити, і надійні джерела. Треба також, якщо ви пишете по якійсь темі, вам потрібно схилятися до надійних джерел. От якщо ви якісь виберете статистичні дані, ви маєте посилання брати на первинну інформацію, щоб це так і віяло довірою. Далі, обов'язково, якщо стосується контенту, секція з автором. Що має ця секція містити? Якщо ви публікуєте статті на своєму сайті, обов'язково стаття повинна містити автора. Має бути зображення, як виглядає автор, прізвище, ім'я автора, короткий опис, наскільки він скіловий, чому він має писати, може писати цю статтю і чому ви можете йому довіряти та інформацію, яку він в статті підготував. Далі посилання на соціальні мережі обов'язково, щоб розуміли, що це реальна людина. І мікророзмітка. Ми про мікророзмітку будемо говорити. Це додаткові теги, які передають краулерам, пошуковим системам, A I пошуковим системам інформацію, яка стосується не тільки статті, а й обов'язково автора, який написав статтю. Про це я буду пізніше говорити. Далі, новенька штука, хоча не дуже новенька, контент. Ви маєте писати статті зрозуміло, чітка структура. Використовуйте заголовки як запитання. Оця нова штука. Да, раніше можна було писати заголовки аш два. Це як, як можна сказати, ну, як заголовок, а тут важливо використовувати заголовок як запитання і ставити відповіді у першому абзаці. Один-два речення. Це допоможе краулерам A I-асистентів швиденько розуміти е, питання, під який розділ підготовлений, і одразу брати швидку відповідь, тому що оця лаконічність, хто взаємодіяв із чатом джі пі ті, ви коли йому щось запитуєте, ви хочете отримати швидку відповідь. І от якраз один-два речення – це якраз оця швидка відповідь на оце питання, яке додане в title аш два. Важлива штука – це класична SEO-шка і ієрархія заголовків. Кожна стаття повинна містити заголовки аш один, аш три. Під кожним аш два має бути кілька аш три, які деталізують тему розділу. Це так звана деревоподібна структура будь-якої сторінки. аш один – це назва статті, аш два – це основні розділи, і в кожному розділі мають бути підрозділи, які в аш три розділені. Тобто кожен розділ, кожен рівень деталізує попередній аш один, аш три. Слідуюче, короткий підсумок, два-три речення на початку статті з ключовими тезами. Ці блоки часто витягують LLM. Для того, щоб швиденько краулери зрозуміли, про що стаття, то ви маєте на початку статті підготувати два-три речення, які швиденько описують, що далі очікує користувача і, відповідно, краулерів LLM е, різних пошукових систем і A I-асистентів. Далі, оптимальна довжина абзаців. Також нова штука, не більше двох-трьох речень, щоб L L M легше парсили інформацію. Абзац. Абзац виділяється в H T M L пешечками. Хто не знає, можете погугліть, і вам важливо оці абзаци не робити громісткими по тисячу символів. Два-три речення абзац, два-три речення абзац, два-три речення абзац. Це говориться, що за таким підходом от якраз L L M-моделі набагато швидше сканують і знаходять ту інформацію, яка потрібна. Тому це треба, це, це треба використовувати вже. Внутрішня перелінковка. Вставляйте релевантні посилання на споріднені статті з чітким анкорним текстом, щоб A I бачив контекст і рекомендовані джерела. Слухаємо, рухаємося далі. По контенту. Актуальність не нова штука. Обов'язково треба дивитися за датою публікації та за вмістом. Для того, щоб вас частіше цитували в A I-асистенти і L L M пошукові системи, вам потрібно дивитися за актуальністю інформації, тому що користувач, який використовує якраз ці системи, хоче отримати нову інформацію, а не застарілу. Тому треба це тримати на пульсі, постійно оновлювати дату і вміст статті. Мультиконтент, інфографіки, таблиці, картинки і так далі. Нова штука, яку я вичитав, що ви маєте використовувати спеціальний тег, ось такий figure, figure, да? В H T M L п'ять елемент контейнер повідомляє браузери і пошукових роботів, що це блок з ілюстрації або доповнення до тексту, але може розглядатися як окрема одиниця. Рухаємося далі. Тепер наступний розділ, який стосується технічної оптимізації, або я іншими словами називаю технічка. Нова штука, файл, який називається L M крапка T X T. Це той самий як robots точка T X T для генеративних A I-моделей. Що воно таке? Це просто файл, який показує саме A I-моделям, що на сайті індексувати, а що ні. Для чого ще robots точка T X T? Хто займався SEO-шкою, є така штука, як краулінговий бюджет. Це типу кількість заходів бота на ваш сайт для того, щоб подивитися, що у вас там нового, що ви там додали, що ви змінили, які сторінки додались. Чим більш трастовий сайт, тим оцей краулінговий бюджет більший. Так само і тут. Для того, щоб оцей краулінговий бюджет направляти L L M-моделі на той контент, який вам найбільш цінніший, ви маєте казати: ось це скануй, це не скануй. Ось, і тому можна використовувати. Також в SEOшниках на форумах багато хто каже, що це працює. Ось цей файл, якщо ви його підготуєте, він там вам дасть плюшечку в цитуванні в, на стороні A I-асистентів. Інші кажуть, що до спини, тобто є, немає, воно ніяк не грає ролі, тому ви можете протестувати і написати в коментарях, чи вам це воно помогло, чи ні. Рухаємося далі. Технічна оптимізація, швидкість і доступність, нічого нового, безпечність, безпечний протокол H T T P S, актуальні версії, якщо ми говоримо, якщо у вас ці на C M S якісь чи На чомусь зроблений сайт, це все має бути зроблено для того, щоб ваш сайт не зламали. Якщо ваш сайт без вірусів, то щастя. Якщо у вас проблеми із безпекою, на ваш сайт ніхто не буде заходити, інформацію не буде використовувати в результатах на стороні A I-асистентів. Рухаємося далі. Логічна структура сайту – це класичне S E O і ієрархія від загального до конкретного. Хто ознайомився з різними структурами сайтів, є найпопулярніше – це деревоподібна. І там зроблено таким чином, що кожна сторінка має свої рівні. Є верхній рівень, є нижній. І як я говорив і на прикладі сторінок, оце H один, H три, так само ми можемо розглядати сайт з такої позиції, що є верхньорівневий, нижньорівневий, він деталізує відповідно верхній рівень, і ось за таким принципом у вигляді дерева, відповідно, це все працює. Тому ця штука дуже важлива у розрізі технічної оптимізації. Рухаємося далі. Ну, я говорив про структуровані дані, це спеціальні теги, які передають всім ботам, які приходять на ваш сайт, структуру сторінки. Для користувача вони не, не, невидимі, а ось для різних L L M-моделей, парсерів, відповідно, вони цю інформацію збирають. Отже, які потрібно структуровані дані вже інтегрувати на власний сайт. Якщо ви пишете контент і у вас є статті на сайті, обов'язково article і обов'язково, щоб там е, передавалася інформація про автора. Далі F A Q, Product, якщо у вас інтернет-магазин або якісь сайти, де є товари. Так, review, огляди і рейтинг товарів. How to, нова штука. Якщо ви пишете статтю і у вас є якийсь розділ, як покроково щось зробити, це все можна обтягувати, оцей контент мікророзміткою how to. L L M-моделі можуть цитувати рекомендації. Хлібні крихти. Організація, або якщо у вас локальний бізнес, щоб розуміли, що ви компанія. Далі і item list – це список топ чогось. От, наприклад, якщо у вас є сторінка і ви там перелічуєте якийсь список, і кожен список має типову структуру, то вам це варто натягнути ось оцим, цією мікророзміткою, щоб системи, які сканують вашу сторінку, краще розуміли, що там відбувається, що там, що, що за інформація розміщена на цій сторінці. І зовнішня оптимізація. Опублікування згадок про бренд, зворотніх посилань на трастових нішових сайтах. Нічого нового. Згадка бренду, а, бренду і зворотніх, да, згадка бренду у статтях журналістів, авторів публікацій, інфлюенсерів, які мають високу репутацію. Також, якщо ми говоримо за зовнішню оптимізацію, важливо, щоб не тільки ви щось хороше говорили на інших сайтах, а щоб інші користувачі, інші компанії говорили щось добре про вас. Це все формується ось за рахунок цього авторитетність бренду і сайту. Далі, авто, активність в соцмережах, тематичних форумах. Я тут для прикладу взяв Quora, платформа для запитань і відповідей, Q and A. Дуже часто, коли відповідно формуються результати по певним запитах A I-асистентів, вони якраз звертаються в Quora, тому що це найбільша платформа, де люди задають питання і отримують відповідь. Тому інформацію можуть брати саме звідти. По рекомендаціях в мене все. Якщо у вас є якісь рекомендації, які не війшли в ось мій список, діліться, будь ласка, в описі під відео, щоб це відео було актуальним багато років і щоб коментарі були корисні для всіх. Тепер я ще поділюся тулами, які є, які можуть вам допомогти в оптимізації саме вашого сайту, підготувати сайт до того, щоб ви частіше з'являлися в A I-асистентах і L L M пошукових системах. Перший, перший сервіс, який називається Profound. Я ним не користувався, він п'ятсот доларів коштує. Я ж поки я зажав на це, на місяць коштує, але почитав, чим ця платформа може бути корисна. Отже, платформа для відстеження і оптимізації видимості вашого бренду у генеративному пошуку та A I-асистентах. Скільки ваших сторінок індексується A I-краулерами, тобто ви можете цю інформацію знаходити. Ну і інформація відсоток згадок вашого бренду порівняно з конкурентами в A I-відповідях. І ще кількість прямих переходів в referrals, тобто ви можете рефералси в Google Analytics бачити, а ще додатково можете бачити інформацію саме в цій тулі. Наступне, наступне Surfer. Surfer, що цим допомагає, що може допомагати? Здебільшого це для контент-маркетингу ця тула, але в них з'явилися нові тули, які можуть вам допомогти саме в цьому напрямку, про який сьогоднішнє відео. Отже, N L P рекомендації виділяє ключові терміни, які A I-моделі враховують у відповідях. Далі, Surf, Surfer, блін, A I, вже заговорююся, прошу вибачення, генерує чернетки з готовою структурою для A I витягів. Оця крута штука, тобто ви можете автоматизувати, не потрібно придумувати, вам тула допоможе цю штуку зробити. І оптимізує заголовки і абзаци під A I сніпети. Це також дуже корисна штука. Рухаємося далі. Від HubSpot нова тула, яка називається A I Search Grader. Оцінка, оцінка видимості бренду у ChatGPT, Perplexity, Gemini та інших A I-платформах. Далі показує частку присутності у відповідях A I. І є, ви можете скачати практичні рекомендації для Generative Engine Optimization. Ось така ж тула є. І в ранкінгу зовсім нещодавно з'явилося, звісно, це для, для A I Overview. A I Overview, це, нагадаю, що це новий функціонал в Google, коли ви можете отримати результати відповіді на якісь питання в пошуковій видачі без переходів на сайти. І тепер в ранкінгу появилася фіча, яка дозволяє подивитися присутність ваших ключових слів в A I Overview і позиція сайту у цих блоках. Це тільки стосується Google і A I Overview. Якщо ми говоримо про оці тули, то це Про A I-асистенти і L L M пошукові системи. В кого також є корисні тули, які ви використовуєте і будуть корисні для інших, будь ласка, діліться, для вас є коментарі під відео. У мене все. Якщо це відео було корисне для вас, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал, переходьте в telegram-канал або в LinkedIn і там підписуйтеся. Кожній підписці буду радий. Зустрінемось онлайн. Далі буде.